Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується на обжитій вулиці дуплекс з ремонтом на 110 метрів квадратних. Це, як бачите, наші 120-ки, 4 будинки, 2 з них вже проданих. Сьогодні до вашої уваги пропонується проект, який ми будували десь приблизно 3-4 роки тому. У людей змінилися плани і вони вирішили його продати. Фасадна частина дуплексу, ділянка 3 сотки із своїм генератором, що важливо, генератор та автонавіс. Тож, заходимо на подвір'я, відразу можете побачити цей генератор. Я не пам'ятаю, здається, там 20 кВт він. Тут навіс під одне авто, автонавіс. І з великими, до речі, як ми завжди будуємо, панорамними вікнами. Це дорожка до будинку. Так, власне, виглядає фасад будинку і земельна ділянка. Передісторія: купила у нас родина для себе, тобто молода родина для себе, для проживання, але в них плани змінилися. Вони тут трішки пожили в цьому будинку і вирішили переїхати, мешкати до другої країни. Цей будинок виставили на продаж, він ексклюзивно продається тільки через нас, через наших хлопців, які продають його. Ціна цього будинку стоїть в інтернеті 118 тисяч, але для тих, хто його купує через YouTube, вони сказали, ціна буде на руки 110 тисяч доларів. І тому давайте перейдемо до будинку та покажу, як він виглядає. Заходимо до середини, це наш тамбур, як завжди, справа дзеркало, щоб можна було подивитися, як ви гарно виглядаєте та їдете до роботи чи десь по своїм справам. Наліво це гардероб, він приблизно займає десь 2 квадратних метри. Тут вже все є, всі шафи розміщені. Ну, тобто будинок заходь і живи. Тобто можна заносити свої речі і відразу мешкати, тому що і меблі, все тут залишається, кухня і так далі. По лівій стороні це котел. Тут знаходиться це котельня, тут знаходиться котел, гребінка, ну, як завжди, серце будинку, бойлер, розширювач баку, фільтр, як бачите, стоїть Ромстел, цей сольова очистка води, тобто, щоб вода дуже чисто подавалася. Це, нагадаю, хочу сказати вам локацію, це Шевченкова, Білогородка до Києва 10 кілометрів. По правій стороні знаходиться, це може бути або кімната тещі, ну, це був, давайте скажемо, робочий кабінет. Він приблизно десь 11 метрів квадратних. Чоловік, він працює як там на удаленці, і це був, власне, кабінет.
Всі меблі, вся техніка, все, що бачите на відео, все залишається в будинку. Далі, тут, до речі, таке нетипове планування. Ми попадаємо, як бачите, в кухню-вітальню і сходи з сміжною стіною. Тобто за стіною мешкають сусіди. До речі, сусідні вже купили з ремонтом. Також пізніше покажемо вам відео, наступне буде. Тут знаходиться кухня, робоча зона. Як можете звернути увагу, що вікна всередині темного кольору. Тобто столешка, індукція, вона автоматично темного кольору, та вікна всередині, вихід на терасу. Відразу ви дуже світла сторона, вікна виходять на південь. От, власне, виглядає так зона відпочинку, ТВ. Можна, звісно, собі купити більше, якщо цього не вистачає. Це такий, скажімо так, того, що те, що в бюджеті, те, що люди собі купили, будуть мешкати. Також на першому поверсі ще знаходиться санвузол. Важливо, що він не маленьких розмірів, він приблизно десь 7-8 метрів квадратних. Тут знаходиться душова кабіна, туалет, власне, і такий, бачите, як пралка та сушка знаходяться, шафи. Тобто він дуже вмісткий, цей санвузол, і можна багато речей розмістити тут, прати і відразу до полочок відкладати все. Також, бачите, тут ніша під сходами і, власне, сходи виробництва Павла. Підіймаємося по сходам на мансардний поверх. По першому поверху у нас приблизно десь 60 метрів квадратних, мансарда десь приблизно 50 метрів квадратних. На мансарді знаходяться дві спальні кімнати. До речі, балки, як бачите, дуже багато клієнтів, десь 90% клієнтів всі залишають ці балки. На мансарді знаходяться дві спальні кімнати, але ми почнемо з санузла. Санузел тут, як бачите, унітаз і умивальник, тобто без самого душу, тобто тільки санвузол. Далі, перша спальня кімната, вона приблизно десь 11 метрів квадратних. Вікно виходить на фасадну частину, воно затоноване, тобто нічого через нього не видно. Тобто така приватна спальна кімната з вікном мансарді, як бачите, в дах є одне вікно. Ліжко, тумба, все входить в вартість. Це є кімната батьків. Далі хочу показати вам, це буде дитяча кімната.
Вона приблизно десь також 11 метрів квадратних. Як бачите, перила зробили, щоб було безпечно і так далі. Це дитяча. Давайте тоді відразу покажу вам гардероб. Такий міні-гардероб. Ну, міні не міні, але в приватному будинку, якщо їх є два, то це дуже чудово. Тобто на першому поверсі був, як пам'ятаєте, і на мансарді також є свій гардероб, він приблизно десь 3,5 квадратних метрів. І також ще одна спальна кімната, вона приблизно десь 11 метрів квадратних. Це дитяча кімната, також своїм вікном, яке є затоноване і нічого на вулицю не видно. Нагадаю, 3 сотки, 110 метрів квадратних, 110 тисяч доларів вже з ремонтом. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.